Carrello Bravo lite – новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, яка моментально увірвалась у ваші серця. Коляска дуже класна, полегшена, має непробивні колеса і всі основні переваги зараз, які я вам покажу. Що ж додали новенького, то це підсвітку внизу шасі, щоб увечері було вас добре видно і щоб ви могли підсвітити собі дорогу при прогулянці. У даної серії саме у коричневому кольорі йде світленьке шасі, яке дуже гарно виблискує на сонці. Коляска складається дуже легко, дуже легко її переносити і вона займає мало місця. І так само легко вона розкладається. Що ж змінилося, то тепер кошик іде напівзакритого типу, вже немає секції, щоб відкривати та закривати, просто такий отвір, щоб вставити щось всередину. Вперше у колясок Carrello з'явилась така чудова, світленька колясочка в такому світлому текстилі. Нагадую, що тканина водовідштовхуюча, будь-яке забруднення їй не загрожує. Капюшон має секцію для подовження, для захисту від негод, повністю закриває малюка, всередині без змін п'ятиточкові ремені безпеки та захист від сповзання. Підніжка регулюється однією рукою, що дуже зручно для батьків. Звичайно ж, нахил спинки регулюється до лежачого положення. Є віконечко для провітрювання та кишенька для дрібничок батьків. Тепер Carrello Bravo має телескопічну ручку для регулювання. У набір входить теплий непродувний чохол на ніжки, який залишився незмінним, він розстібається посередині. У наборі також дощовик, антимоскитна сітка, дуже зручний підстаканник і, звичайно, ліхтарик на шасі. Коляска дуже класна, має безліч переваг. Придбати її ви можете у нас у магазині або зробіть свої онлайн-замовлення, а оплатити ви можете картою пакунок малюка.